Що таке сильна позиція, а що таке слабка? У мене перед очима дуже багато за життя було клієнтів, і коли я почав задумуватися над мотивацією людей, то помітив, здавалося б, такі протиріччя. Наприклад, приходить жіночка, фермер, і каже: ви знаєте, у мене щось не виходить. А ну подивіться, будь ласка, можете мені чимось допомогти? І в результаті цієї жіночки 7-9 тонн пшениці на круг товарної при одній обробці фунгіцидами. І на інших терезах сидить спостережна рада, розумні люди в дорогих костюмах. І у них зовсім інші результати. З гектара вони заробляють значно менше. Здавалося б, круті, розумні люди, а результати не порівняти із результатами цієї жіночки. В чому причина? Ці хлопці б теж хотіли заробляти скільки, скільки заробляє ця жіночка. Що ж їм не дає? Знаєте, я доходжу такого висновку, що основна проблема – це невміння приймати. Те, що тобі дається просто так, ти не готовий приймати. Ти знаходиш різні причини для того, щоб не приймати, щоб тільки приховати оцю свою нездатність приймати. Це і зверхність, це і зарозумілість, це штучна зайнятість. Але істинна причина, на мою думку, в тому, що чоловіки і жінки в тому числі, чим вони сильніші, тим менше вони здатні приймати щось просто так. З самого дитинства нас учили, що потрібно всього добиватися самому і тяжкою працею. Але по факту получається не так, от на конкретному прикладі. І коли сидять ці круті мени, і, як говорив генерал Паттон, якщо всі думають однаково, то хтось не думає. Тобто ніхто з них не може набратися духу, щоб сказати, що хлопці, ми в лайні. То яка тоді позиція сильна? Позиція, в якій знаходиться жіночка, яка готова приймати і готова просити про допомогу.
Чи спостережна рада, яка, перебуваючи в зовсім іншій реальності прибутковості з гектара, продовжує себе вести подібним чином?